Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас скільки? Сім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На порядку денному сімдесят шість питань. Кого пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Немає. В цілому тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, перше питання про виконання бюджету Житомирської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого.
Шановні члени виконкому, основні пріоритети бюджету двадцять четвертого залишаються е, це спрямування коштів на підтримку Зе Ес У, забезпечення соціальної підтримки, е, а також своєчасне фінансування бюджетних сфер, житлово-комунального господарства і транспортної інфраструктури. За перше півріччя до бюджету громади надійшло два мільярда двісті дев'яносто дев'ять і два мільйона гривень. Із них мільярд вісімсот вісімдесят вісім загального фонду і чотириста вісімнадцять і чотири спеціального фонду. Виконання річного показника доходу складає майже п'ятдесят два відсотки. Е, Планові показники е, по джерелах е, в цілому за перше півріччя виконано на дев'яносто дев'ять і три відсотки. Невиконання становить одинадцять і три мільйона гривень. Е, Питому вагу основну займає податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, податок на майно і акцизний податок. Е, Хочу сказати, що незважаючи на позитивну динаміку в цілому по відношенню до е, минулого року, е, виконання бюджету в останні два місяці, е, ця е, динаміка зростання уповільнилась. Планові показники спеціального фонду е, також виконані е, майже на, е, на вісімдесят вісім відсотків, е, і е, невиконання становить три і чотири мільйона. Видатки проведені на два мільярда нуль п'ятдесят сім і дев'ять мільйона гривень, із них загального фонду мільярд сімсот три і п'ять і е, спеціального фонду триста п'ятдесят чотири і чотири мільйона. дванадцять головних розпорядників, сто одинадцять розпорядників нижчого рівня, п'ятдесят три одержувача. Е, Річний показник виконано на тридцять дев'ять і два відсотки. Е, Порівняно з минулим роком видатки загального фонду зросли е, на сто три і шість відсотків. І, відповідно, найбільшу питому вагу займає е, видатки Департаменту освіти, Департаменту комунального господарства. По е, напрямках найбільшу питому вагу е, займає це е, видатки на оплати праці, а також поточні трансферти підприємствам е, та м, комунальним, е, комунальним підприємствам.
Е, На подолання наслідків збройної агресії <clears throat> при річному плані шістсот двадцять дев'ять і вісім е, спрямовано на видатки двісті сімдесят чотири і два мільйона. Відповідно до е, звернень військових частин е, спрямовано субвенцій та придбано майна е, на двісті шість і один мільйон, е, будівництво захисних споруд на тридцять п'ять і вісім мільйонів та інші видатки, е, що стосуються е, підтримки З С У та життєдіяльності громади в період воєнного стану. Видатки спеціального фонду е, проведено на суму триста п'ятдесят чотири і чотири мільйона, із них сто вісімдесят мільйонів – це власний е, ресурс бюджету розвитку. Виконання е, річного показника бюджету розвитку майже двадцять один відсоток. Впродовж першого півріччя забезпечено в повному обсязі виплату заробітної плати, комунальних послуг, енергоносіїв, кредиторська заборгованість по захищених видатках відсутня. Частково маємо невелику заборгованість, яка склалася по незахищених видатках бюджету. Е, Також хочу е, висловити вдячність всім суб'єктам господарювання за сплату податків до е, бюджету громади, які ми е, можемо е, в першу чергу підтримувати Збройні Сили України та забезпечити життєдіяльність громади в умовах воєнного стану.
Скільки за цей рік ми от, о, профінансували рі- по різним програмам о, по Збройним силам? двісті сімдесят чотири. двісті сімдесят чотири. Це факт двісті сімдесят чотири мільйони. Якщо ви там пам'ятаєте, на сесії ми тоді в грудні казали, що двісті сімдесят мільйонів на рік. І триста, ну да, по програмі. Да, а кошти туди ми закладали трошки менше. Да. Ми зараз знімаємо там із резервного фонду і все, і будемо далі продовжувати. Так, дякую. Хто за, прошу голосувати. Так, наступне. Про передачу бюджетних призначень е, та перерозподіл видатків бюджету.
За пропозицією Департаменту соціальної політики е, проводиться перерозподіл видатків для забезпечення е, соціальних виплат на суму сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Хто за, прошу голосувати. Наступне. Про затвердження передавального акт, акт цілісного майнового комплексу. Алло. Добре.
Доброго дня.
Угу. Дім, за, завтра
Познакомиться.
Мгм.
Ми хочемо представити вам проект рішення про затвердження передавального акту цілісного майнового комплексу Житомирського професійного політехнічного ліцею. Відповідно, в комплексі знаходяться чотири будівлі, які повністю відповіда-, вже відповідають в реєстрах і всім документам, які на майно і на землю, які передаються в комунальну власність. Зрозуміло, що пройшли ми дуже такий нелегкий шлях, і проходять і інший такий же шлях, це більше року. Ні, це наш попередній був, а саме керівники вже проходять більше року. Да? А те, що наш шлях був між областю і нами, це інший шлях, але він все рівно пройдено. І враховуючи те, що все-таки е, дуже велика робота була передана, ось цей передавальний акт. Я просто хочу сказати, що наскільки, щоб він в роботі, це цей передавальний акт, який має там скільки сторінок, ну, я навіть не подивилася.
Тільки, тільки сказати, що цей передавальний акт їздив десять разів між міністерством і Житомиром.
Да, це, да.
Це
І зрозуміло, що вносилися зміни, і враховуючи те, що допомагали всі для того, щоб, зрозуміло, він відповідав уже даній передачі. І е, це працювали і служби нашої міської ради, тому що, в принципі, треба було оновлювати, е, оновлювати технічні паспорти, треба було оновлювати інвентаризаційні картки відповідно до технічних паспортів. Е, зрозуміло, та робота, яка була проведена по інвентаризаційним засобам, інвентаризація, яка також пройшла е, в кожному закладі, проходить, вже пройшла в кожному закладі, тобто на якомусь етапі. Складено інвентаризаційний опис. Ну ось це все те, що пройшло сьогодні, те, що на екрані у вас, це те, що входить в даний, в даний перелік, крім передавального акта уже загально, і всі копії, які це копії фінансової звітності, копії техніко-економічної обґрунтувань, інвентаризаційних описів повністю всіх, свідоцтва про реєстрацію всіх транспортних засобів, тому що саме в цьому закладі є ці транспортні засоби. І е, зрозуміло, що копія витягу з державного земельного кадастру про земельні ділянки і е, на всі чотири, е, на майно, на речові права, е, копія свідоцтва про атестацію даного закладу, що воно має таку діяльність, відповід-, відповідає цій діяльності, розпорядження Кабміну про передачу цілісних майнових комплексів, які дозволило і зробило методичні рекомендації для відповідної передачі. Зрозуміло, що тут і наші документи про затвердження комісії. І я хочу сказати, що цим передавальним актом ми затверджуємо рішення виконкому передавальний акт про цілісний майновий комплекс нашого професійного, професійно-політехнічного ліцею.
Далі слідує методичним рекомендаціям кроку п'ятому, ми дійшли вже до п'ятого кроку, коли після затвердження ми подаємо заува-, до Пенсійного фонду і Державної податкової служби відповідно на перевірку даного закладу і від, те, отримуємо відповідну довідку про відповідного органу чи пенсійного фонду, пенсійного фонду і Державної податкової про відсутність заборгованості сплати податків. І в тан, далі це буде, уже подаємо в адмініст-, в Центр надання адміністративних послуг на державну реєстрацію припинення юридичної особи. Коли ми це будемо мати, припинення юридичної особи, відповідно до методичних рекомендацій, у нас буде далі слідуючий останній крок – це державна реєстрація створення юридичної особи в результаті її перетворення відповідно з державної в комунальну власність. І тут уже потрібно буде додаток до всіх цих документів, які є, це оновлений статут даного закладу і рішення органу місцевого самоврядування, тобто рішення сесії. Ось це перша наша ластівка серед п'яти. Зараз на, вже на виході ще одне училище легкої промисловості, уже акт готовий, єдине, що треба підписати комісії, і тут дванадцять членів комісії, голова комісії Марія Місюрова і дванадцять членів комісії, які входять е, наші органи місцевого самоврядування, структури наші, і два представника Міністерства освіти. В принципі, ось такі. Таких актів шість, вони будуть подаватися і на реєстрацію, вони залишаться в Міністерство освіти, їх передається в область, тому що це вже буде, ну, як при-, і всі інші, які там в служби, які для реєстрації необхідні. Прошу затвердити передавальний акт цілісного майнового комплексу.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую. Так, наступне про е, погодження проведення благоустрою території за адресою Параджанова, шістдесят два.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши звернення товариства з обмеженою відповідальності А В «Інвестгруп» з метою проведення благоустрою території, просимо погодити товари даному суб'єкту проведення благоустрою території за адресою Сергія Параджанова, шістдесят два з дотриманням норм, правил, державних стандартів згідно з ескізом, що додається. Даний суб'єкт має у власності земельну ділянку два гектара сімдесят три сотки. Просить зробити благоустрій на території дві тисячі сто сорок п'ять метрів квадратних, площадь озеленення вісімсот квадратних метрів, площадь асфальтного покриття тисяча сто чотирнадцять квадратних метрів, бордюрний камінь триста один погонний метр, озеленення туї Е, Хочу зазначити, що приблизно рік-півтора назад е, сусідній суб'єкт господарювання «Металофасад», також е, рішення приймалося виконавчого комітету, ми надали їм дозвіл на проведення благоустрою, і всі бачили, як, в принципі, досить вдало зроблений цей благоустрій. Ми е, прослідкували, щоб даний заявник е, дотримався однієї концепції і е, було своєрідне продовження, і виглядало воно однаково.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Так, наступне питання про розгляд звернення щодо присвоєння та зміни адреси об'єктів нерухомості і будівництва.
Е, Даний про- е, проект передбачає додаток е, п'ятнадцять пунктів, десять житлових будинків садибного типу, три багатоквартирних житлових будинків, один виробничий об'єкт, один нежитловий об'єкт. Все пропрацьовано згідно чинного законодавства. Департаменту містобудування земельних відносин внести відомості про прийняте рішення щодо об'єктів, вказаних в додатку, в єдину державну електронну систему в сфері будівництва для того, щоб все е, співпадало з дозволом на початок будівельних робіт, прийняття в експлуатацію, технічну інвентаризацію і так далі.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Доброго дня. Е, З двадцять сьомого липня поточного року набрав чинності закон України від вісімнадцятого шостого тридцять вісім сімнадцять про держрегулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, е, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Е, Зазначеним законом, зокрема, визначено, що з дня набрання ним чинності раніше встановлені сільськими, селищними, міськими державними адміністраціями та військовими адміністраціями обмеження щодо заборони торгівлі алкогольними напоями, е, втрачають чинність, крім обмежень на час комендантської години. Е, Враховуючи зазначене, проектом рішення пропонуємо вважати таким, що втратило чинність рішення виконкому від третього п'ятого двадцять четвертого номер сімсот сорок чотири про заборону реалізації алкогольних та слабоалкогольних напоїв на території Житомирської міської тергромади.
На свій час було рішення обласного штабу. На це рішення ми прийняли рішення виконкому, обмежили до десятої години. Ну, Верховна Рада рахує, що в нас все нормально, тому проводимо свої документи у відповідність.
Відповідь.
Так. Хто за, прошу голосувати.
Наступне про затвердження порядку денної фінансової підтримки місцевого бюджету на реалізацію тематичних суспільно корисних соціальних проєктів громадської благодійної організації.
Доброго ранку. Прошу підтримати е, проект про затвердження порядку надання фінансової підтримки з місцевого бюджету громадським організаціям ветеранів війни та особам з інвалідністю. Е, Цим рішенням передбачено сам порядок надання фінансової підтримки, затверджено відповідні додатки, е, які передбачають і опис проекту, і мету проекту, і фінансовий ресурс. Е, Наразі <clears throat> є потреба в таких е, підтримці громадських об'єднань, тому що хлопці е, приходять е, з війни, їм треба адаптуватися в суспільстві. Е, Загальна сума е, видатків передбачена в місцевому бюджеті дев'яносто три тисячі. Згідно цього порядку е, п'ятнадцять відсотків від загальної суми буде вартість проекту, що складатиме вісімнадцять тисяч вісімсот.
Угу.
Д- Да, двадцять другий, двадцять третій ми не проводили такі проекти, в двадцять першому у нас було чотири гарних проекти.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.